Друзі, ще важлива новина. Є певний успіх Збройних сил України в напрямку Сватове. Локації, звісно, говорити поки що не можна, але Збройні сили України продовжують рух і продовжують свою роботу. Ворог там не здатен зупинити Збройні сили України. Поступово створюються умови для подальшого звільнення і Сватове, і Кремінної. ЗСУ працюють, друзі. І ви маєте розуміти, що як тільки відбудеться ще й певне накопичення озброєнь, які нам надходять із Заходу, ми побачимо більш яскраві і швидкі дії, зрозуміло. Але потрібно пам'ятати, що кожна перемога має свою ціну і не підганяти ніколи. Окрім цього, друзі, хочу сказати, що ворог до зими взагалі не готовий. І те, що відбудеться взимку з усіма цими мобілізованими росіянами, це буде окрема історія, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх!